Серед нових вимог мітингувальників – розпочати діалог з громадянами. Однак головна передумова – відставка міністра внутрішніх справ, повне припинення провокацій з боку тітушок, звільнення і реабілітація політично арештованих на Майдані, серед яких виходець з Рівненщини. Рівненський Майдан нові вимоги підтримав. Після цього демонстрували об'єднання і священники. Православні, греко-католики і протестанти моляться разом за долю України.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Український народ складає Українську православну церкву. І всі події у національному, в державному житті, які заторкають Україну, так само заторкають і церкву.
Ми спільно міжконфесійно помолилися за злагоду в Україні, за те, щоб вирішилися ті політичні негаразди, які є сьогодні на нашому українському народі. І всі християни, звісно, що мають молитися за те, щоб Господь благословив і дав мудрість, торопність, злагоду і любов між нами.
Цього разу на Рівненському майдані менше молоді і більше людей старшого покоління. Студентство у столиці разом з мільйоном. Сьогодні сюди прийшли їхні батьки чи навіть діди, а естафету підхоплюють молодші.
Кожен з нас заслуговує на те, щоб мати змогу працювати, щоб жити вільно, щоб висловлюватися так, як він хоче. Я дуже вас всіх прошу, виходьте на майдани, виходьте і говоріть.
Понад 4 тисячі рівнян на Майдані Незалежності одностайні у своєму бажанні змінити країну.
Я підтримую тих студентів і те, що я побачив по телебаченню, коли били студентів, били простих людей. Ну, нам не потрібно садистів в погонах, які ми утримуємо за свої кошти. Наприклад, ми ж платимо їм свої податки. Я би хотів би, щоб все закінчилося, як би сказати, на користь людей, на користь цих студентів, бо це наша молодь, вона не байдужа.
Нагальне завдання активістів і політиків – не завести протистояння влади з народом у глухий кут. Після оголошення резолюції мітингувальники дали президенту 48 годин на виконання вимог народу щодо відставки винних у побитті мирних демонстрантів. Інакше обіцяють привезти Майдан в гості. Віктор Самчук, Ольга Ільчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.